Всіх вітаю. 8 грудня. Давайте зробимо, ви мене просите подивитись небезпеку від сьогодні і до кінця цього тижня на сьогоднішній 8, 9, 10. Але беремо від сьогодні, тому що, в принципі, сьогодні вже і так була масова. Слава Богу, більш-менш відбилися від цього. Давайте подивимося. Подивимося, що ми... Харків, перш за все, Харків, Полтава, Миргород, Кременчук, Дніпро, Павлоград, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Одеса, Миколаїв, Кропивницький, Черкаси і Київ. Давайте ще Чернігів і Суми. Подивимося оці міста. Західну Україну я не буду дивитися, я робила розклад на весь тиждень. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, там є розклад на весь тиждень. Давайте подивимося загрозу для східних та центральних областей, бо на Західну Україну, в принципі, є час згуртуватися, є час піти в укриття, а у східних областей якось часу, ну, практично зовсім нема. Так що не ображайтеся на мене. Я робила розклад на Західну Україну, подивіться, все там є, всі міста та областя. Ми дивимося на ось ці 3 дня, вже не повні 3 дня, не повні. Від сьогодні і до кінця цього тижня. Дивимося небезпеку з повітря. Від сьогодні і до кінця цього тижня. Від сьогодні та до кінця цього тижня дивимося небезпеку місто Харків. Дрони, ракети від сьогодні до кінця цього тижня. Небезпека є, місто Харків з повітря. Небезпека місто Харків, дрони, ракети від сьогодні до кінця цього тижня. Важка ситуація. Тут, в принципі, карта як осколки. Небезпека з повітря є. Можливо, десь будуть проблеми зі світлом. Місто Харків. Небезпека є з повітря від сьогодні до кінця тижня.
Ну, тут карти кажуть очікування ракет. Бачите, як небезпека з повітря є, але тут карта очікування. Слава Богу, ось на зараз немає якихось дуже жорстких карт прильотних, крім 5 мечів. Це карта осколків. Давайте запитаю: Харків, небезпека для мирного населення. Харків, небезпека для мирного населення. Від сьогодні до кінця цього тижня. Чи є така небезпека для мирного населення з повітря від ракетних ударів? Від сьогодні до кінця тижня. Харків, небезпека для людей є від ракетних обстрілів. Околиці міста, якісь там шляхи, башня, атака. Дивіться, окраїни міста. Або це окраїни міста, окраїни, або це область. Давайте запитаю. Це, я зрозуміла, як це окраїна города, окраїна міста. Ну так, окраїна міста, туди є небезпека, туди може бути атака. Харківська область, небезпека від сьогодні до кінця цього тижня з повітря є. Від сьогодні, сьогодні 8 грудня і до кінця тижня, 10 грудня, Харківська область. Харківська область. Область також можуть бути жертви. Якісь військові об'єкти, все пов'язано з війною. Підприємства якісь, Харківська область. До речі, ще можуть бути дрони. Будьте, будь ласка, обережні. Так, давайте за місто Харків ще запитаю, де саме небезпека, бо, може, вдасться зрозуміти, де саме небезпека з повітря. Від сьогодні, 8 грудня, до кінця цього тижня, 10 грудня. Місто Харків для людей, де саме небезпека з повітря? Ну, це вказує або десь біля води, або якийсь фонтан. Бачите, туди падає башня. До речі, центр міста, органи управління, органи влади, центр міста. І там може бути фонтан. Є у вас такий, я не знаю, чесно. Я була в Харкові, але стосовно фонтанів, центра міста і органів управління я не знаю. Хто з Харкова, тот знає. Ну так, туди, фонтан, органи управління, влади, центр міста. І туди може бути удар. Будьте в тому місці обережні. Давайте далі. Місто Полтава. Місто Полтава. Місто Полтава, карта улетіла. Місто Полтава.
Так, місто Полтава, небезпека з повітря від сьогодні, 8 грудня, до кінця цього тижня, до кінця цього тижня, 10 грудня. Небезпека для міста Полтава є, дрони, ракети. Небезпека ракетного удару, обстрілу. Місто Полтава. Чи є така небезпека Полтава? Місто Полтава. Що це за місце? Де небезпека? Ну, 10 мечів, бачите, падає. Очікування, очікування. Що це за місто? Що це за місце, де є небезпека людям? Місто Полтава. Від сьогодні до кінця цього тижня. Що це за місце? Жіноча енергія, контроль і мир. Місто Полтава. Ну тут. А що це за місце? Що це за місце Полтава? Окраина, окраина города чи що? Ну, це не окраина, це вокруг города. Ну, ця карта вказує, до речі, там, де багато людей. Небезпека для... Щас. Небезпека для мирного населення міста Полтава. Чи є? Чи є небезпека з повітря від сьогодні до кінця тижня? Ну, в принципі, так, теж є удар. Це карта осколків. Ця карта вказує навколо міста. Як розумієте, навколо міста. Теж будьте обережні, дуже уважні. Далі місто Миргород. Місто Миргород. Чи є небезпека з повітря, дрони, ракети від сьогодні, 8 грудня, до кінця цього тижня, 10 грудня. Миргород. Миргород. Щось там військове їх цікавить в тому Миргороді. Бачите, точечно. Працює ПВО. Знов околиці, окраїна или вокруг города. В принципі, є ціль. Не ціль, а є планування. Миргород. Карта башні і карта перемоги, я так розумію, що повинні збити. Якщо буде щось летіти, повинні збити. Дай Боже, щоб так і було. Кременчук. Місто Кременчук. Небезпека з повітря. Від сьогодні, 8 грудня, до кінця цього тижня. Чи є така небезпека? Дрони, ракети з повітря. Кременчук. Карти кажуть, як минулого разу. Туди, куди воно летіло, туди воно знову може летіти. Як дежавю, повторення ситуації.
Якісь підприємства, окраїни, околиці міста. Теж будьте обережні. Місто Дніпро, місто Дніпро. Небезпека з повітря. Від сьогодні, 8 грудня, до кінця цього тижня, 10 грудня. Дрони, ракети, небезпека з повітря. Місто Дніпро. Чи є така небезпека? Дніпро, смерть, колесо фортуни. Ну, атака на Дніпро падає, до речі, дивіться. Дніпро, небезпека від сьогодні до кінця цього тижня. Шість мечей. Шляхи, по яким йде постачання якоїсь допомоги. Ну, тут чітко на Дніпро. Давайте запитаю, що це за місце, де треба бути обережними. Що це за місце, де треба бути обережним людям? Що це за місце, де є небезпека для мирного населення міста Дніпро? Від сьогодні, 8 грудня, до кінця тижня. Що це за місце, де треба бути обережними місто Дніпро, де треба людям бути обережними, небезпека з повітря. Що це за місце? Місто Дніпро. Що це за місце? Що це за місце? Здають якусь інформацію про якесь отримування якоїсь допомоги. А що це за місце? Знов, бачите, пересування цієї допомоги. І туди башня. Ось ця карта, до речі, дежавю минулого повторення минулої ситуації. Значить, дороги, мости, залізниця, авто, транспорт, все, що з цим пов'язано. Будьте обережні. Небезпека, це небезпека місто Дніпро від сьогодні до кінця тижня на правому березі є. Місто Дніпро. На правому березі. На правому березі або на лівому березі є небезпека від сьогодні до кінця тижня. Місто Дніпро з повітря небезпека. Це більш правий берег йде. Будьте обережні та уважні. Місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Чи є небезпека з повітря? Дрони, ракети від сьогодні, 8 грудня, до кінця цього тижня, 10 грудня. Запоріжжя. Небезпека з повітря є. По військовим. Це дрони або балістика, дурень. По військовим якісь воєнні управління. Управління військовими, щось таке. Здають зрадники Запоріжжя і атака. Планують атаку, чекають, що зрадники зільють інформацію, і ось тоді планують атаку Запоріжжя.
Будьте обережні та уважні. Далі місто Херсон. Місто Херсон. Чи є небезпека з повітря від сьогодні до кінця цього тижня? Місто Херсон. Дрони, ракетні удари. Херсон. Від сьогодні до кінця тижня. Органи управління. Дивіться, які карти. Органи управління. Це можуть бути все, що завгодно, все, що відноситься до госучреждений. Там, де і чоловіки працюють, бачите, і жінки, тобто жіноча і чоловіча енергія, Херсон, органи управління, госпредприятия, якісь госструктури. Ось туди треба бути обережним. Місто Херсон, небезпека. Військовим, бачите, треба бути обережним. І підприємства. Обережно. Місто Миколаїв. Місто Миколаїв. Чи є небезпека з повітря від сьогодні, 8 грудня, та до кінця цього тижня з повітря, дрони, ракети, Миколаїв. Чи є небезпека на ці дні від сьогодні до кінця тижня цього? Миколаїв, перша карта удару і карта смерті. Теж якась структура, госструктура, де працюють більше жінки, жіноча енергія. Підприємство, органи влади, управління, Миколаїв, десь околиці міста, військові об'єкти. Будьте обережні. Місто Одеса. Місто Одеса. Чи є небезпека з повітря? Від сьогодні, 8 грудня, та до кінця цього тижня, 10 грудня, місто Одеса. Небезпека, дрони, ракети є така? Для міста Одеса, 8 грудня. Місто Одеса. Планують прифронтову, боже, припортову інфраструктуру. Туди, бачите, запуск саме туди. Місто Одеса. Є удар. Ось. Будьте обережні. Якесь підприємство. До речі, підприємство поряд з морем. Місто Одеса. Знов підприємство якесь. Теж дуже обережно, бо перша карта удару є. Давайте ще запитаю про Одеську область. Одеська область від сьогодні до кінця цього тижня. Небезпека з повітря є. Дрони, ракети. Одеська область. Ну, летить щось. Бачите, летить. Це область.
Це осколки. Можуть збивати як осколки. Дуже обережно вночі. Теж може щось летіти, як вони вже дістали, господі. Так, Полтаву подивилися, Кривий Ріг забула. Так, Кривий Ріг, місто Кривий Ріг. Небезпека з повітря. Від сьогодні, 8 грудня, до кінця цього тижня. Дрони, ракети, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Також є карта, бачите, небезпека з повітря. Дрони або балістика, дурень. І чітко, бачите, удар. Дрони або балістика, скоріш за все. І башня. Дуже обережно. Кривий Ріг. А що це за місце? Де треба бути обережними? Кривий Ріг від сьогодні до кінця тижня. Що це за місце? Щось пов'язано знов з військовими. Десь біля води. Туди, куди вже минулого разу прилітало. Повторення ситуації. Будьте обережні. Ті міста, ну, хто з Кривого Рогу, той знає. Кропивницький. Кропивницький. Чи є небезпека з повітря? Кропивницький. Дрони або ракети від сьогодні до кінця цього тижня. Від сьогодні, 8 грудня, до кінця цього тижня, 10 грудня. Кропивницький. Дрони, ракети. Є така небезпека? Кропивницький, їх там цікавлять все, що пов'язано з пересуванням. Дорога, залізниця, транспорт. Бачите, туди смерть падає. Кропивницький. Знов те, що йде військовим. Їх оце цікавить. Да, бачите, карта військових, те, що йде військовим. Оці цілі, їхні цілі, пересування, можливо, залізниця, я не знаю. Можливо, якийсь транспорт, дороги, шляхи, я не знаю, там, склади якісь, все, що пов'язано з військовими. Черкаси, місто Черкаси, від сьогодні до кінця тижня, небезпека з повітря. Дрони або ракети, Черкаси. Є така небезпека, Черкаси. Черкаси. До речі, Черкаси показує, що поставили захист. Ну так. Дай Боже, щоб у вас було все нормально, Черкаси. У вас посилили захист. Так, далі Суми, Чернігів, місто Суми. Небезпека з повітря від сьогодні до кінця тижня. Місто Суми. Дрони або ракети. Чи є така небезпека? Суми. Місто Суми.
Їх в місті Суми цікавлять знов пересування, дороги, шляхи, куди воно що їде, як воно їде, і все, що з цим пов'язано. Бачите, вони на це строять якісь плани свої. Немає дуже поганих прильотних карт, але будьте уважні. Шляхи пересування, дороги, залізниця, оце все. Місто Чернігів. Місто Чернігів. Чи є небезпека з повітря? Від сьогодні до кінця та до кінця цього тижня. Дрони або ракети. Чернігів. Чернігів. Важка ситуація. І знов, бачите, ця карта – це доставка зброї. Чогось вичікують. Чернігів. Зрадники. Є зрадники. Карта смерті падає. Знов, бачите, на щось військове. І ось зрадники. Здають військові позиції. Чернігів також обережно. Їх зараз тільки військові позиції цікавлять. Навіть не енергосистема, а військові всякі позиції, заводи, я не знаю, підприємства, склади, дороги, шляхи. Так, і місто Київ. Місто Київ, небезпека з повітря є від сьогодні та до кінця цього тижня. З 8 грудня по 10 грудня. Київ. Дрони, ракети, небезпека є. Ховатись прийдеться, відлюдник. І, до речі, ось карта дронів або балістики. Місто Київ. Карта удару навіть є, правосуддя. Щось як можуть пропустити по цим картам. Центр міста, органи влади, управління. Ну так, органи влади, управління. Київ. Біля води. Військові об'єкти. Да, військові об'єкти. Місто Київ. Здають щось. Щось здають. Київ, щось там здають. І отуди удар. Щось військове. Якесь управління військовими. Щось таке. Київ. Небезпека. Будьте дуже обережні. Київ, також ця карта вказує на область. Теж будьте обережні і уважні от від сьогодні до кінця тижня на ось ці три неповні дні. Маю надію, що якщо щось і буде, все зіб'ють. Будьте обережні, уважні. На все добре.